Друзі, всіх вітаю на своєму каналі і хочу вам дещо показати. Ось ця фіалочка була перевкорінена сімнадцятого вересня. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня, тобто більше місяця пройшло. Як бачите, вона фактично не розвивається, не листя, серединка щось попідкручувалась. І тому хочу вам показати, що з нею сталося. Зараз ми дістанемо її з горшечка і все подивимося. Ну, ті фіалки, які були пересаджені разом з нею, пішли в ріст. Що ж сталося з цією? Зараз ми подивимося. Сорт В В Спів Жайворонка. Дуже гарний сортик. Мені він подобається. От як бачимо, зараз хвилиночку, коріння воно чомусь зовсім не наростила. Я ще забула підготувати свої ці всі інструменти. Я вже взялася вам зразу показувати. Ось так. Просто хочу показати, що з нею таке. Я якби здогадуюсь, що з нею таке, але ще покажу вам, що ж це я з нею тут. Де мої ножниці? Треба буде шукати, що з нею сталося. Бачите, кореневу вона практично не наростила. Ось, гляньте. Е, в неї що це таке? Якісь корінчики вона ось тут ростить. Якісь. Але в неї чомусь ось така балабушка, можна сказати, вийшла на, на цьому зрізові, що я залишила. Як ви думаєте, що це таке? Побачивши перший раз таке, тоді в мене фіалок було ще не дуже багато, начитавши всіх цих жахів про шкідників і про все інше, я подумала, що це нематода.
І щоб ви розуміли, що це такий шкідник, як я, і от в них нарощується. Ну, вона, вона схожа, тільки вона більш така, якби на бульбу схожа неправильної форми, якщо рослина уражена нематодою. І на, на корінчиках також такі бульбочки є. А це не нематода. Но по своєму неопитові, тобто, вірніше, правиль, правильніше буде сказати, за відсутністю досвіду, я тоді подумала, що це нематода. А це всього лиш навсього, у... тут було механічне пошкодження. Фіалка росла, на фі... зразу була поставлена на фітіль, тобто вона знаходилась постійно у вологому ґрунті. І ось від це механічне пошкодження від такої дуже великої вологи, як розперло ось цей стовбурець, що я залишила для перевкорінення. У листочка, якщо перевкорінюється, таким чином наростає п'ятка. Це теж можна сказати, що наросла п'ятка, але е, чому я перестала раніше на перших порах дуже всі рекомендували при перевкоріненні оцей стовбурець зачистити ніби морквинку. Його не можна зачищати як морквинку, його просто треба забрати ось ці листочки так, легенько й акуратно, щоб не було ніяких пошкоджень, щоб він ось відірвали його. Да, ось тут лишився цей стовбурець. Його можна просто тако от нігтем підшкребти. І все. Не потрібно його там нічим, ні ножиком зачищати, нічим не потрібно зачищати. Зачищаючи ножиком. Ось, наприклад, якщо ми ось такими рухами починаємо зішкрібати це все, ми починаємо, ми пошкоджуємо в рослини її оці тканини, які тут є, і тоді в них виходить е, травма. І якщо, можливо, якби ми її підсушили якийсь період, то, можливо, б цього не сталося ось такого. Вона б собі підсохла і все. А коли ми її це всі зробили, це все пошкрабали, наробили тут їй цих травм і поставили у вологе середовище, от її так і роздуло. Бачите? Ну, от вона ніби водяниста така, набрана водою.
Ну, я не знаю, що мені з нею зробити. Можливо, зняти ще кілька листів і перевкорінити. Я не пам'ятаю, чи є в мене ще дітка В В Співжайворонка, чи немає. Нову чекати дуже довго не хочеться. Тому, бачите, ось вона навіть уже бутон хоче випускати. О. Тому, мабуть, я її все-таки зніму ще. Бачите, ось в неї чомусь погано дуже відламуються листочки. Вони відламуються з таке, таке враження, от ніби по-живому. Може, через це, що вона трошечки прив'явша, ну, в них немає тургору і через то вони. Ну, я цей листочок, мабуть, зріжу, щоб не, не виламувати вже його при знову не, не робити їй травм. Ось, бачите, яка вона, вона просто водяниста. Ось ця. Тут немає нічого, от вона набралася вологи і ось все, я її, мабуть, трішечки підсушу, а тоді посаджу. Бачите, фіалка не, не отримувала достатньо вологи ніякої, в неї почалася вже ось серединка скручуватися і така заволохатіла. Навіть якби там були якісь маленькі корінчики, вони все одно не давали достатньої кількості. І от вона ніяк не може відчухатися. От якщо виключити відсутність шкідників, і коли в фіалочки починає волохатитися така серединка, це зразу перший признак того, що у неї проблеми з кореневою. Ось. І як бачите, в неї так тут справді були проблеми з кореневою, і вона ніяк на місяць, більше місяця пройшло після пересадки, вона б мала б уже наростити гарні корінчики і ростити листову масу. А вона просто в тому стані, в якому була, лишилася. І все. Ну що ж, посаджу її знову. Думаю, що з цього може щось вийде. Тому що листя на вкорінення я поставила цього сорту, а от дітку, мене здається, мені здається, що немає. А можливо, і є. Але дітку дуже довго чекати, можливо, це швидше буде. Тому Викинути я її завжди встигну, а дати ще один шанс завжди можна. І знову ж, і це буде як для мене мій досвід. Бачите, ось воно тут все, тут, де мали прості корінчики, його просто все розперло від е, надлишку вологи, ці травми. Тому, можливо, правильно, коли кажуть, що потрібно перед вкоріненням потрібно трошки підсушити. Але ж знову ж таки треба обережно це все знімати, відрізати, щоб не було так само листя відламувати, щоб не було воно вирване по-живому. Там буває так відламаєш, що аж туди ямка всередину стовбура виходить. Так, що ж, друзі, я це вже посаджу без вас. А думаю, ви зрозуміли, що я вам хотіла пояснити і показати. Що ж, всім дякую за уваги, за увагу. Всім лише гарних квітів, ніяких проблем, ні шкідників, ні, ні ось таких неприємностей. Ну, це, звичайно, якби не дуже критично, але трішки неприємно, вже б могла би вона би десь закладати квітконоси і в скоро, в скорому майбутньому зацвісти. А так прийдеться ще її реанімувати, можна так сказати. Що ж, чекаю ваших коментарів, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, її варто було би й викинути. Але поки що посаджу. Що ж, всім дякую за увагу. До нових зустрічей!